Марченко.
Так, наступний у нас Юрій Марченко, начальник відділу стратегічної роботи та аналітики Державного управління "Український інститут книга", з презентацією результатів дослідження "Як читає Україна".
Скажіть, чи видно мою презентацію? Що видно зараз у вас на екрані?
Так, ваша презентація, ми її бачимо.
Да, ну прекрасно. За підтримки Міжнародного фонду відродження нам вдалося цього літа провести дослідження велике про те, як читає Україна. Окремо опитували дорослих і дітей. Повні звіти є на сайті Українського інституту книги, і презентації, і звіти. Я відібрав кілька слайдів, які стосуються читання дітей. Треба нагадати, що це дослідження ми робили, орієнтуючись насамперед на виконання стратегії розвитку читання. Нагадаю, що в березні цього року розпорядженням Кабінету міністрів затверджений такий документ, який називається «Стратегія розвитку читання». Рекомендую вам з ним ознайомитися. Там де багато що стосується і бібліотек, зокрема. Ну, говорячи про дослідження, належить насамперед сказати про його методологію, що вивчалося. Ми досліджували за допомогою фахівців агенції InfoSapiens, вивчали читання як соціальну практику. Був застосований метод особистого репрезентативного опитування. Дорослих опитували телефоном з огляду на війну, а дітей опитували face-to-face, особистими інтерв'ю в присутності батьків. Опитали 1000 дітей, 1000 інтерв'ю було, вся Україна. І, що важливо, те саме агентство проводило подібне дослідження в 2020 році, то у нас є динаміка за 3 роки, що дуже, дуже цікаво і важливо. Вибірка була репрезентативна за всіма соціально-демографічними характеристиками. Насамперед досліджували читання як дозвілля, читання для задоволення. Тобто те, що діти мусять читати в межах навчальних програм, було за дужками нашого дослідження.
Було два десятки практик, запропонованих респондентам. Зверну вашу увагу, от внизу кожного слайду формулюється запитання, як воно ставилось респондентам. І досліджувалась частота, як часто вони займаються тими чи іншими видами практики. Ну, оскільки їх було дуже багато, то ми їх розбили на два слайди. Погана новина, що читання на перший слайд не потрапило. Вони відсортовані за спадом щоденної активності. Очікувано, що для дітей найважливішим в житті є спілкування з друзями, потім трошки є природи, можливо, з огляду на те, що опитування було під час канікул в серпні місяці. Ну, а далі йдуть, скажімо так, пасивне споживання контенту, переважно електронного. І от там, де стрілочка, там книжки. 16% читають щодня або майже щодня, 36% від загальної тисячі опитаних кілька разів на тиждень, чверть 26 кілька разів на місяць, 5% кілька разів на рік, а 15% вибрали відповідь не читають ніколи. Нагадаю, що не читають ніколи, це означає не читають ніколи для задоволення. Очевидно, що в школі вони читати змушені. Тут можна побачити динаміку, вона нам подобається, і вам, очевидно, теж. Ми бачимо, що зростає питома вага тих, хто активно практикує читання на дозвіллі. Таких стало більше в кожній категорії. І натомість поменшала частка тих, хто не читає або не читає взагалі, або читає дуже зрідка. Нагадаю, що це було запитання про частоту проводження часу тим чи іншим способом. А натомість окреме було запитання, а що ви любите робити, чим любите займатися?
І тут цікавий результат, що хоча збігається в цілому логіка, ну от, частіше, більше зустрічаються з друзями, тому що вони це люблять, а натомість книжки, як ви бачите, значно нижче половини. На підставі цих двох показників був проведений такий от перехресний аналіз. Тут по горизонталі наскільки подобається займатися тією чи іншою справою, а зліва по вертикалі наскільки активно вони цим займаються, скільки відсотків хоча б раз на тиждень практикують той чи інший вид діяльності. Ну, на першому місці і в правий верхній куток, це де подобається зустрічатися з друзями, і роблять це практично всі хоча б раз на тиждень. Натомість можна звернути увагу на 13 і 7 показники. 7 – це спорт, 13 – це читання. Видно, що за частотою, за активністю вони відрізняються не сильно по вертикалі. Натомість із вподобань книжки суттєво відстають від спорту. Ну і відповідь на запитання, чому так, ми знаходимо в примусі до читання. Тобто, якби не змушували до читання дітей, то відповідно і читали б вони пропорційніше до вподобань до читання. Прямо було ставилося запитання про те, от варіанти відповідей тут запропоновані, і ми бачимо, що проти попереднього опитування не змінилася частка дітей, які читають для задоволення, їх, як і було 39. Натомість зросла на 10 відсоткових пунктів частка тих, кого до читання змушують. Ну і відповідно це за рахунок тієї групи, які вибрали варіант відповіді, що їх вони і для задоволення читають, і змушують. Ну, не можуть розрізнити.
Ну, трактування цих показників, ну, може бути різне. Хтось бачить в цьому негатив, тому що, ну, от, все-таки більше треба заганяти силою дітей до читання. Ну, а з іншого боку, можна трактувати так, що вимоги читати ще залишаються в полі зору батьківської уваги, і батьки звертають на це увагу, продовжують бачити для дітей перспективу в тому, що вони читають. Оцей слайд, мені здається, буде вам як професіоналам цікавий. Була відкрите запитання з відкритою відповіддю, чому ти читаєш книжку? Які причини читання дітей? Зверну увагу, що тут уже базою були не вся тисяча опитаних дітей, а лише ті, які читають для задоволення. Ну, вже якщо читаєш, то розкажи, будь ласка, чому ти читаєш. Ну і видно, що тут є і показники емоціональні, тому що це цікаво, захопливо, і є раціональні мотиви, тому що можна дізнатися щось корисне, можна тренувати пам'ять, збільшити словарний запас. Це ті, хто пов'язують якісь перспективи життєві з читанням. Логічно було би спитати і про причини нечитання. Тут знову ж таки на це запитання відповідали не всі, а тільки ті, хто вибрав, попередньо сказали, що вони не читають. Цікаво порівняти це з опитуванням дорослих. Діти чесніші і кажуть, що немає потреби чи бажання читати 53%, натомість, що серед дорослих цей показник всього 22%. Очевидно, дорослі розуміють, що це непристойно говорити, що немає потреби, і якось обачніше такий варіант обирають. Ну і аналогічно причина, що немає часу, так само точніше, відповідь, що є чим зайнятися, крім як читання, майже половина дітей обрали, а дорослі сказали, лише 12% дорослих вибрали цей варіант. Бачимо, що суттєво зросла частка тих, хто читає електронні книжки і звукові книжки. Ну, а для нас, як для бібліотекарів, важливо зафіксувати, що частка тих, хто обирає друковану книжку, не зменшується. І оце слайд, який, можливо, буде ваша допомога для його інтерпретації. Ті з респондентів, які відповіли, що так, читають, їх запитали про джерела, де ви берете книжки для читання. І тут от вийшло, що це слайд динаміку показує за два опитування. Кожне джерело демонструє динаміку, це добре. І купують більше, і вдома більше книжок з'явилося, і дарують книжок більше. Натомість, отут от стрілочками я підсвітив, що в шкільній бібліотеці книжок беруть вдвічі більше опитаних, ніж не в шкільній бібліотеці. Хоча я чомусь вважав, що в шкільній бібліотеці, крім як підручник, взяти нема чого. Якщо у нас буде час на обговорення, мені буде цікаво почути ваш коментар про це. Ну і зрештою, це був останній слайд. Ще раз нагадаю, що повні звіти на сайті Інституту книги ви знайдете. Дослідження велике, я показав тільки частину слайдів, і якщо у когось із вас буде бажання спільно детальніше розібратися, то, будь ласка, пишіть на мою електронну пошту, і сформуємо якусь таку невеличку групу і спробуємо детальніше в цих показниках розібратися. На цьому я презентацію закриваю.
Дякую, пане Юрію. Дуже цікава інформація і зріз дослідження нам дуже дійсно був цікавий. Я думаю, що тут були емоції в залі на деякі цифрові показники. Напевно, хтось хоче вас щось запитати, а може висловити свою думку, да, колеги? Можна сказати, хто хоче. Ну, поки що там наважується ще хто буде, але дійсно мені теж цікава інформація щодо чому в шкільній бібліотеці беруть більше книжок. Якщо на початку дослідження було сказано, що це не вивчалася навчальна література, тобто вивчався тільки попит на книжки, які не були по шкільній програмі або навчальній програмі.
Так, да.
Ми точно знаємо, що шкільні і навчальні бібліотеки не забезпечені художньою і дозвіллевою літературою, тому нам дуже важко сказати, чому такий розріз саме в дослідженні по цифрам. Ще раз дякую. Будуть, колеги, у когось питання ще?
Ну, якщо будуть пізніше, електронну пошту ви бачили, на сайті інституту є пошта. Будь ласка, буду готовий, буду радий продовжити спілкування. Дякую.
Щиро дякуємо вам.